Ти прокидаєшся вранці, а в «Резерв Плюс» червона стрічка і запис порушення правил військового обліку. Чим це загрожує, всі знають. Як мінімум, тебе можуть незаконно затримати та доставити до ТЦК, ну а далі зрозуміло що. Що з цим робити? Звичайно, оскаржувати через суд. В більшості випадків ТЦК незаконно оголошує людину в розшук. В судових справах, де ми подавали позови до ТЦК та СП щодо визнання їх дій незаконними, останні не надають доказів належного оповіщення військовозобов'язаного. Часто ТЦК записує чоловіків-порушників військового обліку без фактичного направлення повістки. Висновок простий. Ефективний спосіб зняти незаконні записи про порушення правил військового обліку – йти до суду. Інколи навіть відносно ТЦК можуть виносити окремі ухвали про притягнення їх до відповідальності.